Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу показати вам результат моєї роботи, яку я провела з насінням солодкого перцю, яке я зібрала зі свого городу. Це по 22-го року насіння. Я його замочила в перекисі водню. Значить, взяла 2 столові ложки перекисі і 1 літр води. Ці 2 столові ложки розчинила в воді, добре перемішала та замочила своє насіння на 12 годин. Ось, друзі, результат. Замочувала я його 18.02, і вона стояла у мене 12 годин в цьому розчині. А сьогодні у нас 20.02, і бачите, як проклюнулось насіння солодкого перцю. Це робимо висновок, що перекись дуже гарно стимулює прокльовування усіх наших насінинок. Особливо, коли перець не дуже старий насіння, йому лише рік, то і добрий результат. Ось так виглядає насіння перцю, яке було замочено 18.02.23, а сьогодні 20.02.23. Ось іще на тарілочці теж це саме насіння. Ось даже попало огірочки. Но і огірочок проклюнувся. Дивіться на, друзі. І огірочок проклюнувся. Ось я його посаджу, і ще одно тут у мене є один. Ну, якось насіннячко попало, це огірочок Северин. Я його візьму і висаджу. От іще є. Дивитесь. Ось. І огірочки проклюнулися. Так що, друзі, має бути В аптеці огородника перекись водню аптечна. Ось така в мене пляшечка, 200 мл, це 3% перекись до застосування, до зовнішнього застосування. Всім рекомендую і бажаю гарних проростків ваших сім'ян. Будьте всі здорові! Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть коментарі. До зустрічі на каналі!